Із шаленим опором, технічними збоями і хакерськими атаками. Та Украина це зробила. Новий закон про електронне декларування доходів – справжній прорив українських реформ 2016 року. Він змусив високопосадовців зробити свої статки публічними, але не їх самих. Високопосадовці описали свої багатомільйонні здобутки в деклараціях, чим приголомшили українців. Чого там тільки нема. Щоправда, нажите декларанти показувати відмовляються. Вікна довго шукали сміливців, вирушили аж до Чехії, де знайшли справжній приклад відкритості, в якого нашим політикам ще варто повчитися. Про головний здобуток року Ірина Стороженко.
Те, що ми побачили в деклараціях, викликало справжній шок. Прірва між багатими та бідними українцями стала більшою. На прикладі Межигір'я та чиновників режиму Януковича ми бачили при владі багатії, але навіть уявити не могли, що настільки. Звідки мільйони під матрасами ще треба з'ясувати, та все ж Украина таки змогла зробити цей крок та ухвалити одну з найжорсткіших та найпрозоріших систем в Європі. Віталій Шабунін, керівник Центру протидії корупції, що домагався цих змін понад 2 роки, не приховує радощів.
Ми отримали як виборці головне, ми отримали інформацію. Ми тепер знаємо, хто нами керує. Я вважаю це величезною перемогою. Питання в тому, чи нам стане мудрості, ба навіть розуму, цим знанням скористатися.
Минуло 2 місяці. Весь цей час наші продюсери намагалися вмовити бодай когось, хто би показав ті задекларовані квадратні метри, авто, колекції та антикваріат. Десятки запитів, дзвінків, зустрічей і тиша. Здавалося, система відкритості зробила чиновників навпаки закритішими. Проте людину багату та відкриту нам з легкістю вдалося знайти не в Україні, а в Чехії. Відчуйте різницю. Один дзвінок, ми пояснили тему сюжету, і з нами погодився зустрітися чеський політик, пращури якого до Другої світової володіли половиною всіх земель країни. Історичний центр Праги, район Градчани. Саме тут і знаходиться палац родини аристократів Шварценбергів. Рідкісний архітектурний зразок епохи Ренесансу. Саме тут до війни і народився Карл Шварценберг VII, чеський дипломат та політик, який донині носить княжий титул. Його замок вже давно перейшов у власність громади, і тут розташувалася Національна художня галерея, до якої щодня ходять натовпи туристів. Легенда чеської політики – 78-річний Карл Шварценберг VII, колишній міністр закордонних справ і кандидат в президенти. Хоч в Чехії, на відміну від України, система декларування напівзакрита, про статки Шварценберга тут знають усі. Ось його землі та замки.
Він призначає мені зустріч в кафе з понад 100-річною історією, де полюбляли кавувати ще Ейнштейн та Кафка. Ви ходите сам, без супроводу, без помічників, бодігардів.
Кому я потрібен, моя дорога?
Князя тут впізнає кожен другий.
Таких, як Шварценберг, немає. Він дуже дружній, він любить людей, і люди люблять його. Завжди вітається, тисне руку. Це велика людина в Чехії, тому що він може об'єднувати нації.
За кавою князь розповідає про свій рід та спадок, який дозволив обрати йому просту професію лісника та побудувати успішний мисливський бізнес. Його колекції в музеях, гроші в банках. Виглядає просто, а його статус видає лише дорогий швейцарський годинник. Князь не приховує нічого ані від людей, ані від влади, бо його майно задеклароване, за нього сплачені податки, ще й доброчинність, як стиль життя.
Моя родина дійсно була дуже багатою. Ми в порівнянні достатньо забезпечені, але, правду сказати, не те, щоб дуже багаті. В мене був бізнес, в тому числі і мисливський та сільськогосподарський. Коли пішов у політику, передав бізнес синові. Зараз я здебільшого живу з відсотків на банківських рахунках.
Зберігати гроші в банках – це типово для західних політиків. А ось українські високопосадовці, як з'ясувалося, тримають свої мільйони бог зна де. Під матрасами, у сейфах чи де ще може лежати готівка. На руках декларантів, якщо рахувати в гривнях, 25 мільярдів. В тоннах це майже 3 сотні, завдовжки десятки кілометрів. Неможливо навіть уявити, де можна зберігати усі ці пачки цінного паперу. 6 мільйонів готівкою на руках і в нього, другого номера радикальної партії.
Ну, <laughs> не задавайте питань, які поможуть наводчикам.
Якщо ще хтось його не знає, знайомтеся. Нардеп Андрій Лозовий, типовий представник нашої системи. Йому лише 27, а він вже легенда.
А ви знаєте, що вас називають легендою декларації?
Ну, слухайте, там поцікавіше є декларація.
Як не дивно, Лозовий єдиний з десятків, до кого ми стукалися, хто погодився зрештою привідкрити двері та бодай щось показати з задекларованого. Щоправда, на вмовляння пішло кілька тижнів. Він повсякчас погоджував і скасовував зустрічі, надсилав ось такі смски та все ж прийшов до храму.
А чого ви без машини?
Це взагалі правильна християнська традиція до церкви йти пішки.
Лозовому так само, як і Шварценбергові, багато чого, каже, дісталося у спадок. Скажімо, будинок від діда.
І 14 рік я продав будинок від діда в селі Новоукраїнка за 50 тисяч доларів. Це на той момент було 400 тисяч гривень. То зараз це скільки рахуйте? Зараз 50 тисяч доларів це більше мільйона.
А, ні, ні, чекайте, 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 чекайте. 50 тисяч доларів, 5 на 25, 100, 120. Скільки зараз долар точно?
Але уславився Лозовий не будинком, а святими мощами.
Зачепилися за слово мощі і роздули з нього одразу ці речі, яка влізає в руку, яку там сотні років тому могли носити на шиї.
Після скандалу з задекларованим хрестом 13-го сторіччя, в якому і зберігаються рештки чийогось тіла, нардеп раптово вирішив передати родинну реліквію до цього храму. Тепер торкнутися православного кулона може не лише Лозовий, а й прості смертні.
Пшонки мощей було як виставка. І це неправильно є. Ну, а те, що в Андрія вони опинилися, ну, напевно, теж не з його волі, але з його волі вони були принесені до храму. І тепер є достоянням всієї громади і всіх бажаючих поклонитися.
У чеського князя теж є фамільна святиня – ціла усипальня в перлині європейської готики – соборі Святого Віта, де ховають чеських королів. Колись там може спочити і сам князь. Вона відкрита для відвідувачів, як і все надбання родини Шварценбергів. Найцінніша колекція в маєткові неподалік Праги.
Так, мы находимся в замке Орлик. Очень большое собрание, очень ценное, потому что здесь, например, подарки от Наполеона, тоже здесь был подарок от русского царя Александра.
Усе, що ховають від сторонніх очей українські багатії, тут може побачити кожен.
Они хотели, чтобы все люди видели вещи, которые они собирали через столетия. Оригиналы вы видите здесь.
Лозовий теж затятий колекціонер, понад 70 ікон, старовинні меблі, вина та зброя, яку дуже любить.
Це слабкість.
Ці дві одиниці.
Це дуже-дуже люблю холодну зброю.
Розкажіть. А де ви її зберігаєте? Це ж не в квартирі вашій.
Ну, звісно, ні.
Ну просто цікаво, де це.
Ну, мене зазвичай там якісь, от я можу там з собою відрядження взяти ножичок гратися.
А ще він дуже любить картини, особливо сучасних українських художників. Сам вчився у художній школі і трохи на тому знається.
Марк Гресь, Альбіна Ялоза, це от культ лічності. Найдорожче по коштах Наталя Корф-Іванюк «Баба з коровою».
Ці кілька картин та дві ікони – ось і все, що він погодився показати із задекларованого. Вони в його офісі. Свої колекції передати музеям, як то зробив чеський князь, український нардеп поки не планував.
У мене не того рівня колекції, щоб це там в музеях можна було виставляти.
Та попри спадок і дарунки, все одно запитань більше, ніж відповідей. Звідкіля у 27-річного радикального депутата з некняжої сім'ї стільки добра.
Я багато років там допомагав по певних бізнес-проектах, я там, вибачте, не сама дурна людина. Те, що я ніде не був бенефіціаром якоїсь фірми, там, чи ніде не був в засновниках, ну, я про це навіть не задумався. У нас вся країна так жила. Ну, ми нарешті почали це міняти, і то з'являється претензія.
Карл Шварценберг нині так само парламентар, який ще й уважно стежить за подіями в Україні. Навіть якось приїжджав на Схід. І цифри в деклараціях українських колег його не надто здивували.
Достатньо цікаво, правда? <laughs> На жаль, це явище характерне не лише для України. Всі, хто були в соціалістичному таборі, мають процвітаючу корупцію. Спокуса була досить великою. Люди стали мільйонерами та мільярдерами. Перш ніж розробити закони та звички, які нас змінили, нам знадобилося понад 25 років. Усьому свій час, ви теж до цього прийдете.
Володар численних замків і маєтків живе в невеличкій квартирці ось цьому будинку, що теж дістався від предків. Він перепрошує, що немає часу запросити. На вулиці його забирає водій на простенькій «Шкоді». На чому їздить парламентар Лозовий, показати одразу не погодився. За декларацією він взагалі не має власного авто, лише орендоване. Ось він і сідає до цього розкішного позашляховика. Ну то й що, скажете ви? Один дворянського роду, інший з простої сім'ї. Статки теж не порівнювані, та є спільне. Обидвоє вважають е-декларування кроком у майбутнє, як і люди, які цього домагалися не один рік.
Закритість і непояснювання статків має коштувати електоральної підтримки і кар'єри в державній службі. Немає іншого способу. Треба змінювати правила гри.
Поки антикорупційні органи з'ясовують, як аналізувати декларації, коли та кого карати за брехню, висновки про те, кого ми своїми голосами приводимо в політику, може робити кожен з нас вже на наступних виборах.